Це Андрій Аномак, я сьогодні вирішив таки записати класний відос. Скільки можна заробити в натурі на картоплі. Не то, що там вирощуючи, як я оце по- по- типа, посадив сильно пізно, чи сильно рано посадив, де типа копать. Я маю в виду, типа молоду на базарі продати. Ні, типа заработать, коли типа ти нанімаєш собирать. Просто справа в тому, що дуже багато, я, коротше, зробив сайт такий невеличкий, типа, збирає картоплю зараз. <laughs> І прикиньте, чотири чоловіка написало, типа, чувак, треба помощь. Коротше, ребята, я погнав зарабатывать. Росте, і слава Богу. А тепер йду чужу копати. Тобто збирати. Ну що скажуть? Коротше, є такий участочок. Мені сказали його повністю згребти, прибрати. І за це типа платня двісті гривень. Що, ребята, приступаю. два вісімнадцять, а я ще ну, тільки загроб. Ну, більш-менш чисто, я вважаю. Отак от. Візьму чисто пару картоплин. Чисто жареної картошки нажарить. А чо? Я загроб хорошо. Хорошо. Можна і взяти пару картоплин, їх так і так море тут валяється, треба буде з самого ранку збирати. Зараз я йду в сім ранку. Це, конечно, вообще трындец. Яких нахрен сім ранку? Я опять тільки лягав. Три часа ночі тільки зайшов в хату, помив ноги. Ну, мився, руки та таке. Поїв, посидів в інтернеті. Ну, як в інтернеті, кожному відповів, в телеграмі, вайбері, творчій студії, Олиші, дай п'ять ранку. Такий льох. Такий чую. Ден-ден-ден-ден-ден.
Не-не-не. Да. Андрюха, ти де? Приходь быстро, бо там вже при- приїхали вже, збираємо полчаса назад. Я е, та, що спать. Короче, проснувся, мушу таки брати відро і мушу йти. Бо, блін, ролик для вас записати. Як кажуть, хотів, бачу вже он пиляка з городу. О, це капець. Аж вам ролик хочу записати. Перекусити треба, перекусив, ну, хрен там. Ну, булку йду, навіть кави не чаю не попив. Коротше, ребята, я на годинку і м, чисто ради відоса свалю. Це капець, реально, ну вони з ума сошли. Мене сусіди так не роблять. Мене сусіди спочатку ждуть, поки трактор виорає, поки пилюка пройде, поки картопля просохне, а потім йдуть десь час собирати картоплю. А тут а самі бачите. Ну, непогано. Та де не де велика вона. Ну, тут мелко, конечно. Ладно, мелко буду собирать. Короче, вони ще й перебирають. І, е, Прикольно. Короче, відра, мішки, мусор. В принципі, кайф. Така прям картопля, ти що?
Щас на часа три п'ятдесят один. Машина тільки закончила, ще й прищик вискочив. Ну, хай достигає, потім видавлю. Коротше, ребята, пройшло від семи ранку до чотирьох, считай, вечора. Ми нас прозбирали всій участок. Е, витаскав я, ну, помагаючи, мішки таскати, картоплю збирати. Я заработав триста гривень. Чи стоїть цим займатися, чи ні, рішать вам. Такий участочок великий. І оце так ми картоплю збирали. <clears throat> По обочині вся картошка валяється. Ну, ребята, зараз я її забирати не буду. Я не доспав скільки часов, я в п'ять ранку лягав, в сім ранку вже тут був. Ну, цю картоплинку я, наверное, її з собою соберу. Да, чуть-чуть подпалена, хай буде. У, та то мелко, хай там валяється. Так, зав'язки я, наверное, з собою заберу, бо я вважаю, що мусору неправильно валятися на городі. Ще якусь третю знайшов маленьку. Чесно, по правді, тут як пройтися, камінь брила попіднімать. Я думаю, тут з мішок можна легенько назбирати. От прям чесно. Ну саме головне це оце. Потягнув дві картоплинки. То нормуль. Так, в принципі, на вечерю в мене є. <laughs> Ну, скажете: "Андрюха, як це так? Це ж не чесно". Ребята, тут з тої картоплі мішків два-три легенько покинулось. Ми її по поверхності чисто позбирали, а по цими камнями, каб ви знали, скільки тут. Навірно, знаєте, як я? Навірно, можна і ролик реально зняти, скільки можна картоплі знайти от оцими брилами. Їжа ж тут повно картоплі валяється. От дивіться. Повно. Цими брилами їй просто тьма тьмуща. Ну, це треба, о, я ж кажу. Тьма тьмуща. Я змухую, щоб мені менше на мій светр. Коротше, тут під цими брилами можна на мішків десять назбирати. От ще картопля валяє. Ой, коротше, нема мені часу, ребята, ходити тут збирати. Мені треба йти, мабуть, каву пити, віддихати і йти далі працювати. Тут я ж кажу, картоплі повно лишається. Так, все, ребята, нема мені часу. Маю кукулю зробили. Іду додому. Дякую смотрим. Всі удачі, всі хай Господь благословляє. Вторая часть по картоплі буде. Пока.